Цьогорічна зима може стати однією з найскладніших для українців. Метеорологи прогнозують значне зниження температури, а військові аналітики дедалі частіше говорять про можливе посилення ворогом ударів по об'єктах критичної інфраструктури. За даними Чернігівської обласної військової адміністрації, в області за попередній місяць кількість ворожих обстрілів зросла майже вдвічі, оскільки Росія намагається залишити без світла й тепла міста та села України. Ми запитали чернігівців, як вони готуються до можливої холодної та тривожної зими.
У мене це все з минулого року є. Павербанки, тепла одежа, все це є. А на роботі є генератор, тому якщо що, може зарядитись, це супер.
Всі питання вирішую по мірі е, того, як все складеться. Коли буде проблема, тоді вирішимо.
Ну, за чотири роки ми приготувалися, ми готові до зими.
А як ви готувалися за ці роки?
У нас є м, екофло, <laughs> у нас є старий котел, який працює без струму, то, ну, якби ми м, ну, мало-мальськи ми готові.
Ну, мене чоловік там організував щось вдома, якийсь такий прилад, е, яке, ну, від якого можна запалити світло, <laughs> але тільки трошки. І все. І ми живемо на одинадцятому поверсі, у нас там все на електриці, дуже важко. От, це те, що я відчула зараз, поки я тут. І я не знаю, як тут люди можуть жити зараз, в цей період.
Я живу в старой хрущевке, и просто по своему состоянию я не могу поменять окна, двери, поэтому я сразу начинаю утеплять. Поролон, потом м, хлопчатобумажные такие ткани режу э, кусочками и туда заталкиваю все.
Якщо чесно, крім теплих ковдр, більш нічого не придбала. Є ще, а якщо буде електричество, то спеціальний обогрівач. Все.
Ми були підготовлені ще з двадцять другого року, коли очікували зиму двадцять третього, то у нас є і генератор, є екофлоу, в принципі, є фонарики і повербанки.
Ну, як готуюсь? Утеплююсь, морально підготовуюся. Ну, бажаємо, бажаємо, щоб була тепла зима. А як воно насправді, побачимо. Ну, добре, все буде добре, все буде Україна.